Мої вітанчика, давайте подивимось, хто про вас думає. Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо дивитися, хто про вас думає. Хто ця людина, яка думає про вас? І думає взагалі, можливо. Ну, хтось та думає, все одно в думках у нас. Ми же не загадуємо людину, так? Зараз подивимось, хто ця людина взагалі. Хто ця людина? Туз кубків, світ, вісімка мечів. Ну, по-перше, тут не виходить людина, як ховається. По-друге, ця людина як щиро відчуває до вас глибокі якісь почуття. Ну, почуття так. Вона, по-перше, знаходиться на відстані. По-друге, ви заблокували, людина заблокувала, можливо, знаходиться там, де не може вона зараз з вами якось спілкуватися. Причин може бути багато. Ви розумієте, що розклад загальний і проявлятися відкрито отак, от так вона або не може, або зараз, так би мовити, не на часі. Вона може спостерігати здалеку, мати якісь внутрішні конфлікти, тобто себе накручувати, себе щось там говорити, але у вас тут як таке враження, або ви на відстані, або щось завершилось. Хто ця людина до вас? Тут король пентаклів, королева пентаклів, ви пара. Ви пара або людина одружена. Тут можете бути ви одружені, тобто як партнери, а також це може бути людина, яка одружена або в парі. Паж кубків. Ця людина до вас. А це, швидше за все, людина, з якою вас пов'язує або могло пов'язувати щось серйозне, стабільне і глибоке. Вона не чужа вам, по суті, і енергії між вами сильні, це парна енергія, яка вказує, що або, я ж говорю, а ну-ка давайте спитаємо, королева Пентаклів, король Пентаклів, це ви, ви партнери, чи це інша жінка, інший чоловік в парі? Ну, колесниця, колесниця – це така карта. Тут по колесниці це ви партнери. Партнери, партнери. Угу. Партнери, якщо у вас тут розбите серце, трикутник міг бути, щось дуже швидко відбулося між вами. Можливо, дії когось із партнерів привели до того, що ви зараз на відстані. По колесниці людина могла їздити не тільки до вас, могла їздити, бути з вами і ще кудись їздити. Тут по трійки мечів може бути навіть трикутник. Я просто це точечно, тому ви а, повинні розуміти, що думає ця людина про вас. Шестірка, Ні, четвірка жезлів, сімірка пентаклів, фортуна, вісімка пентаклів. Ну, який я зроблю висновок? А, думає людина про вас, що ви доленосна людина, по-перше, ви, з вами постійно якісь можуть бути зміни, у вас якась циклічність відбувається в відносинах, то ви разом, то ви не разом, то ви все добре, то дуже погано. Думає про те, що щось, можливо, зміниться по фортуні, можливо, вас якось іще ви зустрінетесь, ну, в такому сенсі по фортуні, так? А, хоче вкладуватись в відносини, очікує чогось, а, думає, що ви в своїй стабільності, м, вагається, тому що очікування карта є. Ситуація вимагає терпіння і сил, але, ну, буде терпіти чи ні. Що ще ти думала? Почуття є, думки є, а дії будуть? Давайте так, ця людина, яка думає про вас, вона буде діяти щодо вас? Ні на часі, не знаю. Взагалі закривається людина, взагалі ховається людина, не знаю. Тут е, якийсь вибір, тут боротьба є. А, знаєте, по жрецю це кармічні, кармічні уроки, це кармічний партнер, ви, у вас є якась різниця, можливо, навіть. Е, що ще? У вас тут закінчені відносини. По десятки мечів. У вас щось тут трапилось, так? По правосуддю. А, тобто ви, може, може навіть розведені. Тобто тут по правосуддю щось случилося. Людина могла вам зрадити, людина могла вам з вами не дуже гарно поводитись. І людина розуміє, що тут все завершено. Тоді чого ти хочеш? Чого ти тоді думаєш про людину, яка думає, людину, яка дивиться? Ну, тому що людина вас взагалі не відпускає. Вона, може, ще по правосуддю хоче якось по справедливості. Людина розуміє, що поставлена крапка по справедливості. Якщо ви поставили крапку або ви вийшли з відносин, то людина вважає, що ви правильно зробили, тому що це по справедливості. Також це може бути четвірка пентаклів, людина закрита, жадібна, але вона вас не відпустила. Не відпустила. Має приховане щось, можливо, жінку, можливо, якісь таємниці, від вас щось приховує, можливо, навіть діє, можливо, ну, думки там, так? Ну, хоче проявитися, хоче проявитися до вас.
Хоче з вами комунікувати, взаємодіяти по трійки пентаклів, щось розпочати. А жриця — це що? Прихована жінка? Чи що це? Жриця, що це? Таємниця, що це? Це якісь, те, що людина планує. Це, можливо, якісь кроки, можливо, якісь шляхи. Закохані. Ну, тут людина стоїть на роздоріжжі, вона обирає, куди йти. До вас чи взагалі від вас, ну, тобто все закінчити, завершити. Отака людина думала про вас сьогодні.